Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо мариновану редиску. Промиту та очищену редиску нарізаємо на 4 частинки і складаємо все у миску. Якщо велика редиска, нарізаємо на більше частинок. Також до редиски додаємо нарізані огірки. Я розрізаю огірок на 4 частини і ріжу ось такими шматочками. Кількість огірків невелика. Це додаємо до редиски. Також дрібно нарізаємо кріп і додаємо до овочів. Тепер до нарізаних овочів додаємо спеції: чорний мелений перець, цукор, сіль, видавлений часник та оцет. Це гарно перемішуємо. Висипаємо редиску у ємкість, в якій будемо маринувати. Вона повинна бути з кришкою. Накриваємо кришкою і ставимо в холодильник на 1 годину. Після маринування редиску можна подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати мариновану редиску за цим рецептом. Це дуже смачно та швидко.